Понад 500 тисяч податкових документів зникло з електронної бази Фіскальної служби України, серед яких і низка декларацій вищих посадовців. Сьогодні в ЗМІ з'явилася копія розслідування служби, в якій йдеться про події грудня 2015 року. Тоді з серверів зникло близько 3 терабайтів документів платників податків та надісланої в службу кореспонденції. За недбалість навіть звільнено відповідального за сервер працівника ДФС. Скандал лише встиг розгорітися, як на сайті служби з'явилася офіційна інформація, що всі дані вже відновлені, сервери працюють у штатному режимі. А причиною системного збою податківці назвали застаріле обладнання. Експерти в ІТ-галузі вважають, фіскальна служба не дотрималася норм законодавства і забезпечення належного захисту інформації.
Має бути створена комплексна система захисту інформації з підтвердженою відповідністю. Тобто це вимога законодавства, закону України про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах. Ця система не була створена. Тобто навіть формальне дотримання вимог законодавства не було забезпечено.